Христос воскрес! Христос воскрес завжди. І сьогодні, і через тиждень, і завжди Він воскрес. І сьогодні свято, і всі вітають один одного з вербною неділею. І те, що святкуємо ми зараз, не має ніякого відношення до християнства. Тому що сьогодні Ісус Христос в'їхав в Єрусалим на молодому ослі, і всі кричали йому «Осанна! Радуйся, веселися!» Так, як мені дівчинка одна сказала, що за Оксана? Що це за Оксана? <laughs> Не Оксана, а Осанна. Осанна, як радуйся, та? Прославляємо тебе, Осанна. І коли він в'їхав, і, на жаль, за тиждень його розіп'яли. Ті самі люди, які кричали йому «Осанна». Тому у нас має бути Христос воскрес кожен день, Він має бути в нашому житті, і ми маємо згадувати його не тільки на, на Пасху. Ще споконвіку, коли був Адам і Єва, Бог дав вибір Адаму і Єві. Дерево з дерева життя їсти, справжнє яблуко – це Ісус Христос, Слово Боже. І друге яблуко – це штучне, пластмасове. І ми до сих пір вибираємо, що їсти – Слово Боже споживати чи вибирати друге штучне дерево. Оце штучне яблуко, яке було на, на сусідньому е, дереві, яке Бог казав не їсти, бо ви, напевно, вмрете. І ми до сьогоднішнього дня робимо цей вибір. І є два табори. Одні, які прийняли Ісуса Христа як Слово Боже, як хліб насущний, і є люди, які відкинули його і споживають з того штучного дерева. І я рада, що я прийшла в міжнародну місію Слово Боже, де мені запропонували інше дерево, де мені дали вибір. І я можу на сьогоднішній день сказати, що ще є, окрім того пластмаси, ще є і звичайне добре яблуко, яке треба їсти, і від якого люди народжуються від Бога. Амінь.